Вітаю, дорогі друзі! Хочеться поговорити про жіночність і жіночу силу. Іскра. Я жінка, я іскра в пітьмі нездійсненній. Як схочу, зігрію, осяю, спалю. Я можу підняти на гребінь натхнення, а ворога в ложці води утоплю. Я маю права на свій голос і погляд, на мрію і вибір, на радість і лють, почута і прийнята безумовно, бо гідна кращого. Світ мій маршрут. Я вдячна за шанс, за мій світ неповторний, за ближніх, що руку завжди подадуть, за щастя зустрічати сонечко горде, за пращурів досвід, в нім сила і суть. Я бачу мету у тунелі дзеркальнім, неначе репризу мого дежавю. Всі зірки в масках танцюють на балі, я серед них легко впізнаю свою. Я сильна, я донька своєї країни, уважно з добра я майбутнє творю, нижу перли пам'яті свого коріння. Я вірю в нову перемоги зорю. Друзі, всім дякую, всіх запрошую до обговорення. Будь ласка, підтримуйте цей канал, рекомендуйте цей канал, рекомендуйте це відео, розповсюджуйте це відео, цей канал. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки, ставте лайки, якщо вам сподобалося. Будемо разом. Всього найкращого!